Слава Ісусу Христу, слава Україні! Привезли мені кобилу парувати до Добрині. Кобила походить з Вербіжі, Михайло Кріщук, чи як правильно, Кріщук Михайло. Привезли кобилу парувати, зараз ми будемо парувати, покажемо. Кого буде цікавити детальніше паровка, буде цікавити повна паровка, то я можу закинути на Viber, все повне відео, як парую, як чи фараона, чи Добриню, немає різниці. Любого жеребця, кого іменно цікавить паровка уплотну. Щось може хтось знає, як що до чого. Можу закинути на Viber. Михайло привіз кобилу, попросив мене, щоб вона побула пару день жеребцем. Жеребець зараз вам покажу через стіну, кобила його чує. Як сказати, жеребець її. І так пробуємо щось робити, аби було побільше лошад, розводити це і тому подібне. Така непогана кобила, досить має гарні лошата. Кобила дає лошата в жеребців. Багато людей брали по цій кобилі лошата. За попереднє відео, вибачайте, то був вітер. Зараз у нас така погода, як не вітер, то сніг, то дощ, то погано було чути. Що кого буде цікавити, дзвоніть, запитуйте або пишіть в коментарях, я все повністю детальніше розкажу про коней і тому подібне. Зараз ми її спаруємо, тоді я проведу її побігати хоч болото, але все рівно, вона трошки порухалася, бо вона стоїть в стайні після паровки. От бачите, вона зараз що то показує, що вона показує так здалека, так, що вона палиться. Бо багато є людей, що кажуть, що палиться, а приведуть, а кобила жеребця б'є, знаєте. Кобила, коли палиться, вона так, ну, досить, хто знає, то розуміє. Ну, є і скриті кобили, котрі не показують такої охоти, але є кобили такі, що ти до неї йдеш, і вона зразу все показує того, що вона хоче.
Зараз покажу, вона дуже така рухлива, зараз вижену пастух покажу повністю. Хоч болото, але най погуляє. Ой, пауза. Оп, гоу, встань. Опа. Стій. Добре, віч. Є. Гоу, гоу. Жеребець дуже енергійний. Такий, що треба його окей, осторожно. Віктора. Ще раз нагадую, жеребець на паровку знаходиться в селі Печеніжині, в Коломийському районі. Йому є, зараз має бути 5 років. Отакий жеребець. Тато бельгієць, мама совєтський ваговоз. Жеребець на паровку. Треба класти ще коломи, бо він цих не чує, хоче йти на кобилу, але най трошки. Хоп, хоп, хоп. Хочу вам вперед показати. А він вже як вперед бачить, то вже все, в нього вже. Він веде перед собою тільки кобилу і все. То може буде погана якість, але зараз така погода, як не вітер, то сніг, то хмарно. Все. Не пробуй. Так, спарували ми кобилу. Кобила своє получила, заганяємо жеребця, йдемо з кобилу прогуляємо. Бо вона, бачу, тиснеться. От такі справи. Я сам це роблю, трохи мені це тяжко виходить, але нічого не зробиш. Стараємося і для себе, і для людей, і для вас, би було що показати, би були якісь лошата, би були гарні коні. Ще раз нагадую, є у мене фараон, першерон чистий, а це по бельгійцю і по совєтській кобилі є такий красавець.
Вперед. Заганяю його. Або давай так близько, може пройде його так навколо. Ну. Гу, гу, гу. Гу, добре. Гу. Ну, стій, стій, не шарпай. Він ще до мене не привик, ще трохи мною шарпає, але мені здається, що я його запряжу. У загальному, мені здається, коли коня запряжеш, проїдеш ним, тоді він вже розуміє і тебе, ти його. А так проводити на курмані, щоб він тобою всіпав. Кінь має знати команду, хоч я їх люблю, але він має знати порядок. Зараз болото, я не маю такого вигулу, аби болота не було, але покажу, як є воно. Є! А то як є коні, кожен день, котрого треба вигулювати. І вони місяць болото, але нічого страшного. Є. Я так трошки, щоб вона прогуляла. Як то розуміти, як добрий, ну, менше більше добрий кінь, його не треба. Лиш є. Лиш йому кажеш команду, він вже навчений добре. Є. Ще раз нагадую, кобила приїхала до мене з Вербіжу. Паруємо пару день, чоловік лишив її, Михайло, щоб вона постояла у мене. Є! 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 Є!
Трохи погуляли, та й буде, бо вона зараз буде ціла, ціла грязна. Прррр, прррр. Заводимо це, бо це у нас зараз вчора була гарна погода. Тепер пішов сніг з дощем. Виключай. Оп. Ну, останню двері назад. Іди ближче. Іди ближче. Такі у нас умови для кобилів приїжджих. Пр, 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 пр. Є люди чіпляють за шию, я чіпляю за кантарі, а це так Михайло привів і так і чіпляє, як господар каже, так і робимо. Пр, пр, пр. Такі у нас умови зберігання. Кобилів тут можна кобилу з лошам. Це сі закриває віддільно через стіну. Зараз вам покажу жеребець. Закрив, накидав їсти, пити і лиш би все було добре, би воно приймалося. Отак цей денник хочу вам показати, це закривається, це через стіну. Тут стоїть Добриня. Такі в нього ясли треба трошки переробити, там вже практично я зробив зливи. Знімай цього. Я зробив зливи повністю, що як даєш зерно або якусь кашу, щоб можеш помити, аби воно не застоювалося. Там вже зробив практично, що злив води і на двір по трубі соце вийшло, а тут ще треба підлити, але зараз морози передаю. Ну, мороз зараз не підлию. Та й ще поки що так. Тут треба буде дати дерев'яну вставку, бо я дав желізну і взяв жеребця на розтяжку, щоб він не міг десь цього. Але саме практичніше дати дерев'яний посередині ланц, то саме ліпше і саме ефективніше. Зайди з тої сторони. Отакий у нас є, ще раз нагадую, жеребець Добриня. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал. Канал буде оцей, на котрому буде Добриня, буде називатися Коні ваговози Печеніжина. Всім дякую за підтримку, всім до побачення.